Між цими двома мікроавтобусами не менше 60 років різниці.
Modern vehicle for the use of these
Старший мікроавтобус служить Виноградівському будинку для молоді з психічними захворюваннями вже майже 40 років.
many, many years.
Новий транспорт заклад отримав нещодавно для того, аби забезпечити належні умови транспортування підопічних на різні програми та лікування. Це нововведення стало можливим завдяки команді Net of Hope, яка раніше відремонтувала в установі цілий блок.
When we first came here in June of 2022, it was clear these boys that were in this building
Коли ми вперше відвідали молодь у цьому закладі у 2022 році після початку війни, у деяких відділеннях нас зустріли досить сумні умови. Це дуже зворушило мене та тих, хто був із нами.
just spoke to me and to the group
Ми з Жузанною Бозо одразу почали думати про те, як можемо допомогти, щоб ці хлопці могли жити в кращих умовах.
that we just needed to make an effort to improve their lives.
Це ми вирішили під час наших наступних візитів, коли разом з молоддю закладу та багатьма волонтерами облаштували ціле крило.
Through the efforts of György who were with time,
Потім виникла ще одна проблема – придбання сучасної машини швидкої допомоги чи мікроавтобуса, яким можна буде транспортувати хлопців на медичні огляди та лікування.
the United States, we were able to create an environment for these boys to live the best lives that they can.
Зараз це вирішено, і тепер їх зможуть возити зручніше та безпечніше.
Being here and seeing
У багатьох закладах Закарпаття, як і тут у Виноградові, були розташовані люди з ментальними захворюваннями, евакуйовані з прифронтових регіонів. Тут, у Виноградові, піклуються про 142 таких людей.
Відкрили групу, яка знаходиться ззаді нас. Там самі маленькі діти. Ми сьогодні не були там, щоб ви подивилися, яке профінансовано замеблювали за допомогою американців і Жужі. Ну, Жужа організатор, американці профінансували. Суму з етичних міркувань я не буду озвучувати, але наші діти зараз почуваються у комфортних умовах, дуже їм зручно зараз перебувати, нашим працівникам там зручно працювати. Ну, дай Бог, щоб така співпраця була. Ми маємо 8 груп, щоб кожних такий був спонсор, заклад був би набагато в кращому стані, як зараз. Станом на сьогоднішній день заклад заснований 120 років тому назад. Ми розуміємо, що таке 120 років. За 120 років вже пройшов не лише фізичний, а і моральний знос приміщень. Ну, бачите, під ногами, яка в нас дорога ззаді нас, вона вже підсипана відходами, тому що не маємо можливості зробити капітальний ремонт дороги. Звичайно, велика подяка Жужі, яка організувала цю допомогу, всім нашим друзям з Сполучених Штатів Америки, дякуючи їм, ми маємо те, що я вже сьогодні перерахував. Особливу подяку за останній їхній сьогоднішній подарунок. Це автомобіль Volkswagen T5. Тобто велика допомога в тому, що ми отримали сьогодні автомобіль, який буде служити для наших діточок. Це не автомобіль для адміністрації, для керівництва закладу, це автомобіль для того, щоб наших дітей бачили, наших вихованців. Всі вихованці мають фізичні вади, тому постійно треба їздити в лікарню міста Виноградово, в лікарню в Берегово, в лікарню в Ужгород. І розуміємо, що на УАЗикові, який старший за мене, це було дуже некомфортно, дуже важко. І зараз дуже велика подяка. Ще раз хочу подякувати за автомобіль, який нам подарували благодійники з Угорщини та Сполучених Штатів Америки.
Хоча пацієнти закладу перебувають у дуже важкому стані, вони все ж висловили свою подяку донорам за допомогу невеличким імпровізованим концертом.